Валерій, стаємо. Опора на руки.
двадцятишестирічний військовослужбовець Валерій Могильний з Полтави після поранення, яке отримав восьмого травня цього року, перший раз стає на ноги.
Робимо кроки перші.
В обласній клінічній лікарні на лікуванні та реабілітації боєць перебуває другий місяць. До цього був госпіталь в Дніпрі.
Як самопочуття? Головокружіння є?
Так, крутиться трохи.
Слабість?
Так.
Перше до зеркала подивимося, ви ще увесь ріст себе не бачили. Це наш перший вихід на такі дистанції великі. Дивися.
Нормально.
Валерій служив кулеметником у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Міно-вибухове поранення отримав після виходу на друге бойове завдання на Донецькому напрямку. Скільки пролежав, поки його пораненого знайшов побратим, не пам'ятає.
Коли отримав поранення, то я думав, що вже без, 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 без ноги, там взагалі не знав, що справа темно було в очах. Почало з ноги текти кров з однієї, з другої, з боку тут теж відчував, що кров тече. Нікого не було поряд, тому якось сам пробував накласти на себе жгути. Пару днів мене шукали, товариш знайшов мене якраз, я був в ямі, тому що ну, я знав, що якщо остануся тут, а на відкритій місцевості, там постійно е, матюхатися не можна, русські ходили. Тому мені прийшлося було якось переповзати, було, там була яма, там був мусор, якось пакетами на себе накидати. Товариш мене знайшов, я вже був би майже без свідомості, дякуючи Богу, живий.
У війську Валерій з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хлопець-сирота, має двадцятитрьохрічну рідну сестру Анастасію. Обоє, каже, виховувалися в інтернаті. До служби полтавчанин був музикантом.
Я писав, зараз щось музи немає, натхнення немає, щось вже все пропало. Стараюсь якось іноді вечорами, там, коли кошмари приходять в голову, ну щось лише про погане пишеться.
Тут наш батальйон, який не здасться без боя, поки йде війна, ворогу не дамо покоя.
Написання пісень, говорить, заробітку не приносило, тому пішов служити за контрактом. Після місячного навчання на полігоні весь час був на бойових позиціях на Луганщині. Звільнився з військової служби Валерій на початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся у військо.
Як кажуть, кличе, ну, на гражданки вже все, вже, ну, вже не тяну, вже нема такого. Вже якось і друзі стали не друзі, вже хто буде край боронити. Була якась мотивація, о, все, всі там вперед, всі там до перемоги.
Зізнається, там на фронті були моменти, коли опускалися руки, бо боротьба за Україну, говорить, важка і безперервна.
Постійні ці наступи. Не встигаєш відпочити, не встигаєш передихнути. Я зараз ні про що не думаю. Напевно, про товаришів, які зараз там осталися. Командир казав, що не привикайте один до одного, типа ви на війні, це дуже трудно, ну а як не привикати?
Багато втратили, багато втратив.
Боєць після складного поранення оговтується поволі. Хлопець мріє знову ходити, каже ерготерапевтка Марина Марчук.
Буде тривалий процес реабілітації, мінно-вибухова травма, осколкові поранення, тяжке поранення, політравма. Тому перші кроки були тяжкими, складними, головокружіння, повне знесилення. Але вже за тиждень, дякувати Богу, дякувати його силі волі, він дуже позитивний, налаштований так гарно. Він відчуває тут увагу, турботу і колективу, і волонтерську підтримку, ну і, звичайно, допомога професійних лікарів. І справи в нас пішли набагато краще.
Я раніше х- хотів якось запам'ятатися в цьому житті, типу, якось щось після себе лишити. З тих людей, які м, можуть що потім сказати, що потім після перемоги, що от я там був, хоч і важко це згадувати, хочеться це всі, все, все забути. Ще реабілітаційний центр відкрити хочу. Сперва треба себе поставити на ноги.
Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.